Вітаю вас, любі мої дівчатка-вишивальниці і мої дорогі глядачі. Цим відео я хочу розпочати невеличкий влог, щоб потішити вас якимось контентом, щоб ви відволіклися, повишивали. Я, як і всі, зараз ми в Україні, ловлю годинки світла, щоб мати змогу трішки щось повишивати. Я не показую вам цей процес, тому що це якась четверта чи п'ята однакова сорочка. Ця сорочечка вишивається на продаж, тому що хочу я підзаробити трішки гривню, а не копійчину, гривню. І змушена <laughs> ще раз вишити таку сорочку, тому що коли я попередньо носила до кравчині, ось на пошиття така сорочка розігрувалась, сорочка за донат, я збирала кошти, от, то кравчиня показала цю сорочечку там якійсь клієнтці, і вона дуже їй сподобалась, і якби вона була готова, от в наявності вона б її придбала. Ну, на жаль, на той час я не мала змоги вишити, а зараз я вже думаю, вишию її, і, можливо, вона її придбає. Ну, раптом <laughs> не придбає, то, можливо, у вас є клієнт на таку сорочку, щоб побачити, як вона виглядатиме. Я в описі до відео кину посилання на огляд цієї сорочки. У мене вона вже ж була вишита і не одна. Тому я так і не знімаю відео і не показую, і з відсутністю світла, знаєте, немає змоги, і треба на роботу ходити, ну і є купа різних справ. Але, щоб надовго не пропадати і не залишати вас без відео, думаю, трішки з вами ось поговорю. І зараз я от виконую такі листочки, такі колосочки. Ось, і було б добре з вами от поспілкуватися. А поспілкуємося ми про одну фотографію. Зараз я вам її вставлю, дівчатка, щоб ви подивились. Я думаю, можливо, ви її бачили, але от можете ще раз подивитися.
Ось, друзі, ця фотографія, можете подивитися, страшна фотографія. І от в 90-х роках, 1990-х, оце було широко поширено це фото грифа, що очікує смерті малої дівчинки, яка помирала від голоду. От, щоб, відповідно, розумієте, так, зробити з її тілом. І ця фотографія була зроблена під час голоду в Судані, і це було, дивіться, не так давно, це 1993, 94 роки. А фотограф цей – це південноафриканський фотограф Кевін Картер. Він пізніше отримав Пулітцерівську премію, до речі, за цей, ну, в лапках неймовірний знімок, так? Ну, він дійсно такий неймовірний знімок. Так, я розумію, він привернув увагу світової спільноти до проблеми Судану, голоду у Судані. Ось. Ну і що ж він, цей Картер? Звісно, він от у великих цих каналах новин, різних мережах, він от різні виступи проводив. Ну, коротше, отака була в нього видатна фотомайстерність. Так. Ну, однак він прожив декілька місяців, розумієте. От, і він пізніше трішки впав в депресію і покінчив життя самогубством. От. А депресія оцього Кевіна Картера почалася після того, от як от під час одного телефонного того інтерв'ю, не телефонного інтерв'ю, а під час одного з інтерв'ю, от, якесь було телефонне шоу, так? І хтось зателефонував і запитав у нього, а що ж сталося з тою маленькою дівчинкою, от, що на фотографії? І він просто відповів, ну, я не дочекався, от, щоб дізнатися після цього от фотознімку, тому що от довелось летіти, там десь йому летіти. Ну так той, хто дзвонив, от, і він сказав, то я вам скажу, що того дня от було два стерв'ятника. Було два стерв'ятника, один з них тримав камеру. Розумієте? Тобто в одного з них була камера. І от після того його постійне, цей фотограф от постійно роздумував над цим, і оті роздуми і призвели от, до його депресії, і нарешті він наклав на себе руки, так. А міг би цей Кевін Картер, міг би прожити життя успішне, довге, стати ще більш відомим, якби він забрав ту дівчинку і відвіз її в безпечне місце, де їй надали б допомогу, чи там же ж є оті центри годівлі ООН, от туди, в якийсь центр, але він не зробив того. Тобто Розумієте, ви уявіть собі, він того не зробив. От. І до чого я то веду, дівчатонька, я веду то до того, що сьогодні от це споглядання, розумієте, воно відбувається ж дійсно у всьому світі. Таке враження, знаєте, що світ спостерігає за вбивством українців в режимі онлайн, от ніби як за таким екраном. І так, багато що робиться, багато нам допомагають, все, не, навіть і не буду з тим спорити, так, але, ну от, так спостерігають, проте, думаю, що Україна у будь-якому випадку переможе, звісно, але нам не повинен мир от на умовах Росії, розумієте, нам повинен мир на умовах України. Як би тяжко нам не було, ми повинні стояти, ми повинні, ми мусимо воювати, дівчатка, тому що неможливо проводити <laughs> переговори з моєї хлопської думки з людожером, який просто гризе твою руку, ногу. Ну, це вбивці, і от нещодавні події, от в понеділок, якого то числа вже вилітає все з голови, я перепрошую, от росіяни знову вбили дітей, лікарів, і от знищили будівлю лікарні Охматдит. Ви знаєте, ви бачили весь цей жах, який от відбувається. І люди, ці діти, вони не загинули, ні, вони вбиті росіянами. І от до чого я веду, десь на Фейсбуці, десь мені трапилось якесь повідомлення, я вже не доточу точно, але я зустріла, що один з тих пілотів вже наклав на себе руки. І чинно не той, що випускав ту ракету. Ну, але це не точно, друзі, розумієте? І зараз же ж 21 століття, всіх можна знайти, і я впевнена, що вбивці ті будуть знайдені, і вони понесуть покарання. Вони не зможуть жити спокійно, вже оприлюднені, от, подруковані і скрізь там вже в доступі оті от їхні імена і прізвища, і телефони, і все на світі. І українському Мосаду не складе труднощів, я думаю, їх знайти. Це вже тих вбивць, які от вбили наших українських, от наших співвітчизників, дітей, лікарів і наших громадян українських. Так що мусимо ми триматися, дівчатонька, якось. Все у нас буде добре, все буде добре.
І ще от, друзі, от щось вже сусіди довбуть, от як тільки щось повишивати, поговорити, знаєте, так зразу ще щодо голоду. От теж запам'яталося, що от в Китаї, ну Китай це взагалі така країна страшна теж там з тим їхнім комунізмом, і вони ж так само вбивають там своїх громадян, і ну, то таке, але от щодо голоду, так, от в них там оцей був такий Мао Цзедун, і от в 1958-му, здається, та 58-й, 62-й рік, теж не так давно, ну, міряючи мірками от, Всесвіту, я кажу, не так, у них там був такий великий стрибок, називався. Вони хотіли там от, значить, нагодувати всіх людей якось. І вони тоді, до чого я веду, там в рамках отого великого стрибка, отой Мао Цзедун цілий, він закликав людей знищувати горобців в тому числі. Тому що вони ніби з'їдали там зерна дуже багато, щось таке. Так от, ну, не тільки горобців, горобців я запам'ятала. І от були залучені, значить, люди <laughs> різного віку, там і діти, і старі, і малі, і всі, значить, мали знищувати тих горобців. І дійшло до 60-го там року, 1960-го, там кількість оцієї сарани, отих гусениць, отих шкідників перевищила норму там в скількись разів, тобто там урожай був знищений ще не дозрівши. І почався голод, друзі, голод. І за 2 роки там померло, уявіть, померло від голоду близько 15 мільйонів людей. 15 мільйонів людей загинуло, померло від голоду внаслідок отої політики. Ну, це на голову не налазить. Розумієте, що робиться. От. Потім вони навіть закупляли тих горобців десь там в Канаді, в Радянському Союзі, і потім тим китайським урядом була запущена програма, значить, з охорони тих птахів. Але уявіть собі, що то може бути. Тобто знищували горобців, а від голоду померло 15 мільйонів людей. Тобто світ, такого, як то подивитись на це все, що робиться, ну це не налазить на голову, що воно є. Сподіваюсь, ви отако повишивали трошки зі мною. Щось я вам отако лепечу, але іноді хочеться от вставити якусь розмовлялку якусь, щоб ви просто от голочку в ручки і отак от, не дивлячись на екран, що я там от дзьобаю, от бачите, щось там дзьобаю, вишиваю. А ви собі там включили фоном і слухаєте, та й собі отак от.
В Китаї й зараз, друзі, винищують уйгурське населення, щоб ви розуміли, там оці концентраційні табори, вони, звісно, їх називають якимись там центри професійної освіти і навчання, насправді їх катують там, цих людей, заставляють оту пропаганду комуністичну вчити, ну, от оце все. І там, щоб ви розуміли, люди, які звідти от якось вибрались, вони розповідають жахливі речі. Там насилля таке, що і фізичне, і психологічне, і сексуальне, і моральне, і різне. От. Ну, а що країни? Китай, бачите, з її потужною економікою відмовляється від співпраці з тими країнами, які підтримують геноцид уйгурів. Ну і Україна теж в Раді ООН з прав людини утрималась від голосування за резолюцію про права людини от, уйгурів. Ну, у нас, звісно, є проблеми теж, але от вам світ і світовий устрій. Людей нищать і нічого з цим зробити не можна. Добре, друзі, повишивали трошки. От. Ще буду щось вишивати, можливо.
І ось, друзі, ніби як поклик з іншого життя до сорочкового, десь колись, десь до ковідного, десь аж ще в якісь там роки я придбала ось ці два набори. Це Dimensions Gold Collection. Зараз трішки блікує лампа зверху, я вам зараз дістану з тих обгорток, щоб воно оце не відсвічувало. І от іноді находить на мене планета, і я дістаю їх і дивлюся на них, і нічого не роблю, не вишиваю. Ось, просто дивлюся, дістаю, назад запаковую і прибираю. Але от сьогодні якраз такий день, і я от дістала, і що я роблю? Я отак от дістаю з тої обкладинки. Подивіться, яка кольорова гама, друзі, ну це просто терапія, які ниточки. Треба все-таки розпочати, хоча б розпочати, тому що якщо я розпочну, то помаленьку, можливо, я й додзьобаю, знаєте. От, ось така комплектація, тобто нитки Dimensions на двох палетках, можливо, тут ще є, є ще, бачите, є ще в мотках, тому що от металізована нитка є, по-моєму, там навіть викладається викладною ниточкою, чи що там, кордінг може який, ну, треба почитати. От, канва досить приємного такого кавового якогось відтінку, моко, чи що там. От вона така, от зараз вам світла, але вона не така світла, вона трішки така темніша. Та канва, який тут каунт, а, голочка є Dimensions, бачите. Ой, яка тут
Яка ж тут канва, треба подивитися розміри 30 на 36 сантиметрів. Схемка все є, опис є, ключ є, тобто до значочків. От. Ну, дім, він і є дім. Результат прекрасний, розумієте, вишивати не дуже ну, як не тяжко. То є моменти, де зовсім нелегко. Знаєте, от, наприклад, бачите, пообводити оці всі, от, бачите, пообводити оті бекстічики різні. Оце, мабуть, викладна, можливо, ниточка, треба буде почитати. А, оце, от, швидше всього, ці такі узори на скатертині. Ну і сама оця от ваза, чудо чудесне. Коротше, <laughs> треба все-таки, мабуть, почати, хоча б якось так відволіктись. От, відволіктись трішки і сконцентруватись на картинці. Хоча в мене настрій такий, знаєте, на холєру ті картини, куди їх, все рівно воно в мене в рулонах, і нічого я не оформляю, тому що така була, знаєте, що тікати, що як ті картини куди ховати. Ну, таке. І не знаю, з чого почати, якого б то почати. Це гарний букетик. Він тут купа різних оцих от фрузликів там на цьому буску. Ну, непогане, непогане. Ну і вінок. Вінок від Діма, він, здається, вінок-вінок. Але насправді він дуже гарно дивиться, цей вінок в готовому результаті. Хто вишив з вишивальниць, він мене, ну, вони знають, вони розуміють. Така відмінність, що от саме цей набірчик, наприклад, він вишивається на рівномірці. Тобто тут от рівномірна тканинка така от якогось там 28-го каунту, бейдж. От. Так само нитки дуже, от така подібна палітра, до речі, і до того, значить, вазона хотіла сказати, ну, до тої вази. От, теж є купа додаткових от ниток, от, додаткові ниточки, металізована так само нитка є. Можна на крейнік її замінити золотий. Крейнік більш такий податливий, це таке як дротик тоненький. Ну, хоча тут таке. Ну, не знаю, друзі. От таке часом таке найде планета. Знаєте, ось тут дві ниточки, дві голочки. Одна, мабуть, вишивальна, друга для бекстічу. Така, от для бекстічу вона з таким гостреньким кінчиком. От. Ну, таке, знаєте, можна, в принципі, подзьобати і за яких пару місяців, там помаленьку, хоча б там раз в тиждень чи в 2 тижні повертатись, знаєте, вишивати. Не знаю, друзі, не знаю.
От треба тако психанути і почати. Вінок то не знаю, а оцей букет, можливо, спочатку, знаєте, а потім і вінок. Може, на наступний рік той вінок взяти. А в цьому році от той букетик подзьобати. Так що таке. От ділюся з вами, як воно іноді, знаєте, от находить. І от що я зробила, я отак дістала, погладила, знов перевернула те все. Поки що запакую назад, а там, якщо карта ляже, то повернуся, друзі, знову до цього. Вітаю вас, друзі, у новому дні. Сьогодні 19 уже липня, уже практично половина літа збігла, і я все-таки розпочала свій Dimensions. От з такої трояндочки, нагадаю, ось такий букетик, це Gold Collection. От, дуже багато backstitch, фрузелків і так далі. Я розпочала все-таки з оцієї трояндочки невеличкої з центру. От зелененької ниточки, це бленд зелених ниточок. Тобто бленд – це коли дві ниточки разом в голочці, ось дві різні ниточки. І ось, ну от, не можу заставити себе довго над цим працювати, тому що все ще не можу позбутися думки, що втрачаю час на якусь єрунду, на зайве. Але з другого боку я себе хвалю, що все-таки у мене помаленьку вишиється ось така краса, воно коли вишите дуже гарне, дівчата. Невідомо, коли це буде оформлятись і вишитися на стіну, після перемоги, звісно. От. Але буду помаленьку дзьобати. Ось тут <laughs> я трішки навіть і скучила за тими хрестиками і за кольоровими нитками, тому що сорочки в основному там однією, двома, трьома, ну декількома там ниточками, а тут їх дуже багато. От і блендів, і хрестиків, напівхрестиків у різні складення, ті фрузелки, ті всі викладні ниточки. Ну, сподіваюсь, впораюся. Це не перший Gold Collection, який я вишивала. Моїх старих відео можна десь там подивитись, мій рулон вишитих робіт. Уже є роботи, які я подарувала. Тобто, ну, вишивала я багато тих Gold Collection. <laughs> От. І бачите, ось тут декілька видів рожевих ниточок, вишивається нескладно, от беру так от помаленьку. Коли я вишию ось цю квіточку, я буду відразу йти backstitch вишивати, тому що я не залишаю його на кінець, його потім там, я по мірі того, от як буду вишивати, так я буду і заповнювати бекстічем. Буду ділитися з вами. Кому цікаво спостерігати, як народжується вишита картина, то, будь ласка, підписуйтесь, слідкуйте.
От, для глядачів от можу сказати, що організація моя цього процесу абсолютно мінімальна, нічого я не придумую. У мене така старенька поролоночка є, я просто вирізаю. Ось, друзі, така невибаглива організація, така формату А4 приблизно. У мене якась поролонка, не знаю, з чого воно. Я кнопочками просто вирізаю ті ключик і туди ж втикаю голочку. Тобто ось у мене значочок, якщо ниточка залишилась, і я не вийшла, я туди і втикаю. Тобто нічого абсолютно, навіть і не придумую, і не видумую. От, схема, звісно, <laughs> бачите, яка схема. Ну, потрібно подзьобати. Але то таке. Це все таке, друзі. От, більше я такого щось нічого і не маю вам показати. От. Хочу вам сказати, що ви, будь ласка, якось і відпочивайте, дайте собі спокій нарешті. Я ловлю от світличко, і поки я в роздумах над наступною сорочкою, це буде чоловіча сорочка, я ще тільки думаю, яку то першу вишивати. У мене є ще низинкою одна, оця така легендарна сорочка, як Наталки Мокош, майстер-клас по сорочці хлоп'янці. Там дуже гарна сорочка, я хочу таку вишити. Вона там з такою мережечкою, шабак от біля пазушного розрізу. Ну, чудесна сорочка, я дуже хочу таку вишити. Або настилками, але настилками я хочу вишити на дрібнесенькому льоні 40-го приблизно каунту, чи навіть і 46-й, якщо є такий, ну, я знаю, є 56-й, ні, ну, хоча б на 40-му каунті, тому що взір там такий, ну, широкий, треба великий каунт, коротше. І ось поки в роздумах, то буду дзьобати той Dimensions, і хочу вам сказати, трошки підтримати вас, щоб ви якось не падали духом, того що от той оптимізм, я кажу, він мене щось зраджує, але все буде добре в будь-якому випадку. Працюйте, ось, якось відволікайтесь, відпочивайте, дайте от собі можливість якось і відпочити, знаєте. От, між іншим, як казав ще колись Епікур, майте завжди якось нову книжку в бібліотеці, і це надасть вам змогу теж іноді відволіктися. От почитати книжку файну, це теж дуже добре. Ну, він ще казав, що треба мати в погребі повну пляшку. <laughs> Я, звісно, <laughs> не закликаю, але кому іноді допомагає, мені іноді допомагає якийсь там грам коньяку, або він навіть мені тиск нормалізує, щоб ви розуміли, той коньяк, ось, тому що я переживаю от період менопаузи, я не встидаюсь і всім молодим дівчаткам, і всім бажаю дожити до того, щоб до тої менопаузи, щоб все у вас було добре, і взагалі дожити нам до Стареньких літ, але таких, щоб ми в розумі і в здоров'ї померли, як то кажуть, здоровеньким померти. Ось, але вже у віці, так, такому файному. От, так от, або там, наприклад, якийсь бокал вина вам не зашкодить, я думаю, навпаки, трішки вашу якусь, може, нервову систему приведе до ладу. Ну, хоча ні, не закликаю, бо це може і зайве. Знаєте, зараз така жара, дайте собі спокій з тим. От. Ну і свіжу квітку якось там в саду мати, це теж дуже добре, в кого є сад. От. А так от, не чекайте, друзі, не чекайте якоїсь вдячності від людей, знаєте, і не засмучуйтесь, якщо вам не дякують. Але завжди, знаєте, лягаючи спати, от, подумайте, що доброго ви зробили за цей день. Не ображайте нікого, підтримайте, як то кажуть, нахиліться лише для того, щоб підтримати когось, підняти. От. А так, донатьте, друзі, донатьте воїнам, бо хто як не ми. Підтримуйте їх. У кожній родині, ну не у кожній родині, але у багатьох родинах є люди, які воюють. В багатьох родинах вже є люди, які поховали рідних. Підтримайте їх, як маєте, хоч і добрим словом, знаєте. От. Маєте купіть гривню, то треба донатити, тому що, ну що ж, ну, ми війну не обирали, не хотіли війни, але ми мусимо її виграти, ми мусимо перемогти у цій війні, тому що іншого шляху у нас немає. Вони, ці русські, хочуть нас знищити, хочуть, щоб ми померли, щоб нашої країни не було, але так не буде. Ми завжди будемо, є і будемо. От. Ну що, друзі, не знаю, вже ту сорочку не буду вам показувати, я вже низиночку там починаю, скоро закінчу. Сподіваюсь, її продам, тому що треба гривню, тут зараз ще і в лікарню треба там людині занести, знову шунти ставлять в ті судини в серце. Вже четвертий шунт, через 2 місяці ще 2 шунти, коротше, виставлять рахунок такий, що дай дорогу, а заробити зараз дуже тяжко, ну, коротше, якесь таке, отаке. Але нічого, я не впадаю в якийсь відчай, нічого, заробиться, все буде добре. От, ну і що ж, на цьому я, мабуть, <laughs> така картиночка якась невесела перед вами, але, мабуть, буду закінчувати, друзі.
От, щоб ви за мене не забули, от, що я є. <laughs> Тобто підписуйтеся, от, хто має можливість підтримати мій канал, то там в описі є моя банка <laughs> бідолашна, де я збираю там, ой, на новий телефон, колись назбираю, але в першу чергу війську. Я абсолютно не наголошую. Це якщо буду виставляти вам, можливо, ще хочу, от буде в мене час і світло, хочу змережування пазушного розрізу вам цікаве таке зняти. От буду робити на білій сорочці з вирізуванням, там ще треба було змережити. І от буду його робити, включу все-таки камеру, покажу, можливо, вам буде це цікаво. От, і ви в копілочку збережете той урок, та і будете собі мати, можливо, будете вишивати сорочку і хочете змережити таким цікавеньким, такою косичкою цікавенькою. От, ну, але то хайно при нагоді. А наразі всім щасливо, друзі, пока, радійте літочку, радійте от сонечку, хай вже та жара, може, трішки спаде, все буде от добре, якось дихати буде добре. От, але все-таки тій людині не догодиш, влітку їй дуже гаряче, спекотно, ну це трішки аномальна спека, ну нічого, вона пройде. Взимку нам холодно, сиро, то дощ, то сніг, то тій людині вітер, то ж все їй не так, але ми маємо знаходити от якийсь привід, щоб для радощів. Ідете на роботу, подивіться на небо, на листя, на зелений, зелений колір заспокоює, якусь квіточку подивіться, пташечка співає, десь щось якось. Рухайтесь, рухайтесь, не сидіть. От, і все в нас буде добре, все. Всім щасливенько, дівчатонька, і до нових відео.